Так, дякую. Що ви знаєте, мене якось запросили до вас вперше. Якось кажуть, знаєте, церква міжконфесійна. От, і щоб утвердити, щоб утвердити вашу справу, хочеться сказати, що любляче серце Ісуса Христа, воно відкрито, независимо від конфесії. Господь всіх звав до себе, от, казав, що прийшли до Нього. Такий призив звучав через Слово Боже. От, і хотів ще поділитися, що мене перед самою смертю, мені перед самою смертю помогло Слово Боже, бо мене вже б не було. От, і Слово Боже животворяще, і Слово Боже животворить. І тільки Господь може наповнити життям і життя смислом. От, і наша відповідальність наповнятися хлібом життя. От, і Біблія показує, що Ісус Христос, Він є двері до спасіння, от, і пажиті вони нескінченні. От, і трошки зачитаю Слово Боже. Це написано Матвія, сьомий розділ, прочитаю з тринадцятого, бо тут є дуже важливі такі речі. Написано: входьте тісними ворітьма, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до загибелі, і багато хто йде ним, ними. Бо тісні ворота і вузька дорога ведуть у життя, і мало хто знаходить їх. Остерігайтесь фальшивих пророків, які приходять до вас в овечій одежі, а всередині хижі вовки. За плодами їхніми пізнаєте їх. Чи збирають виноград з тернини, чи фіги з будяків? Так усяке добре дерево родить плоди добрі, а погане дерево родить і плоди погані. Не може добре дерево родити плоди погані, ані дерево погане родити плоди добрі. Всяке дерево, яке родить плодів добрих, всяке дерево, дерево, яке не родить плодів добрих, зрубають і кидають в вогонь. Отже, за плодами їхніми пізнаєте їх. Не кожен, хто говорить до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто буде казати мені в той день: Господи, Господи, чи ж не Твоїм, чи ж не Твоє ім'я ми пророкували, чи ж не Твоїм іменем демонів виганяли, чи не Твоїм іменем багато чудес творили? І скажу їм тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене всі ті, хто чинять беззаконня. От, і якщо подивитися спочатку, що якби є дві дороги. Є дорога, е, є дорога широка, є дорога вузька. І хотів би, знаєте, нам призвати, щоб ми йшли вузькою дорогою. От, щоб, щоб ми знайшли цю дорогу, от, і щоб ми йшли нею. А це обов'язково виконання волі Божої. От, за фальшивих пророків, що сказати, що фальшивим пророкам, і фальшивим апостолам не понять і не пережити того, що Слово Боже має вкус. Слово Боже дуже вкусне. От, і лживим пророкам невигідно, щоб виконувалася воля Божа. От, і тут говорить Що не, не кожен, хто говорить "Господи, Господи, війде в Царство Небесне, той, хто виконує волю Отця мого Небесного". Получається, що дорога додому – це виконання волі Божої. І це підтверджує ще один апостол, апостол Іоанн. Прочитаю теж декілька віршів. Каже Іоанна, другий розділ з п'ятнадцятого вірша. Каже: "Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, тому немає любві Отчої. Бо все, що в світі, пожадливість тіла, пожадливість очей, гордість життєва, не є від Отця, а від світу цього. І світ минає, і пожадливість його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік". От, це якби апостол Іван стверджує те, що говорив Матвій, що виконання волі Божої – це додому в Царство Небесне. От, і виконання волі Божої останнього часу – це свідчить за Ісуса Христа, підкріпляти церкву, застерігати церкву і потішати церкву. І ще декілька є місць, де говорить про волю Божу. От, і хотілося поділитися сьогодні словом потіхи для тих, кого Батько Небесний відродив істиною своєю. Це показує Євангеліє від Іоанна. Прочитаю, ну, подивлюсь з першого вірша, перша глава з першого вірша і трошки далі. Показано, що Ісус Христос, Господь і Бог твій. Ісус Христос, Господь і Бог твій, Слово Твоє. Ісус Христос, Господь і Бог твій, Творець твій. І Творець створив тебе для себе. Ісус Христос, Господь і Бог твій, життя твоє. Ісус Христос, Господь і Бог твій, світло твоє. Ісус Христос, Господь і Бог твій, Спаситель твій. Ісус Христос, Господь і Бог твій, надія твоя. І бути світло надії – це наша відповідальність. Я хотів зараз просто попросити, призвати нас до молитви, щоб ми помолилися за пізнання волі Божої і за виконання її. Моліться, будь ласка, бо є бажання. Батько Небесний, благодаримося Тобі, благословляю Тебе, благословляю Твоє святе ім'я, дякую Тобі за Твоє святе живе Слово і прошу Твого благословення. Прошу благословення Твого на кожного, щоб Господь, церква Твоя і кожен із нас міг пізнавати волю Твою і її виконувати, щоб могли зустрітися в Царстві Твоєму, в Царстві Небесному. Благослови кожного. Дякую Тобі за це, прошу. Благослови, Батько, в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, прошу. Амінь. Дякую.